Який сьогодні дивний день! Опущені й душі сльозами вмиті, слабі, мов горем перебиті, мої він крила обважнілі миттєво осушив. Яку таємну силу слово має, сліпим в дорозі світить, внесе через поріг, лікує хворих, вводить в гріх, на подвиги великі спонукає, що чисті серцем. І хоч на небі сонця ще немає, сама я випромінюю тепло і безмежним щастям, як добром, яким наповнена повінця, спішу ділитись. Я думаю, а може, навіть знаю, хто щастям обдарований, самотнім не буває. На долю нарікати я відтепер не буду. Все віддам я вам, нічого не забуду.